Привіт усім! Рада вас вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні ми з вами будемо малювати один з символів нашої країни України – калина. Червона калина. Калина калина, ви це знаєте. Можливо, навіть купляли або бачили у бабусі десь на дачі, пили чай з червоної калини. Напишіть в коментарях, чи знаєте, чи куштували, чи бачили, як вона росте. А сьогодні ми її навчимося малювати, бо це дуже просто і вона ефектно виглядає. Це гарний навіть буде подарунок для матусі чи бабусі, чи вчительки, наприклад. Я буду працювати ось такою звичайною м'якою крейдою на крафтовому папері. І в мене ось такі палички, звичайні косметичні палички для розташування кольорів, я їх використовую. Впевнена, що у вас у матусі такі є, можете попросити декілька штучок. Або ось такі силиконові е, мікшери. Так, якщо працюєте іншим матеріалом, працюєте іншим фарбами, олівцями, фломастерами, це не дуже принципово, але мені хочеться калину показати, бо вона така цікава для цієї техніки м'якої пастелі. Е, нагадаю, щоб підписувались на мій канал, натискали мені лайки, коментували, ділилися моїми відео. Це для мене дуже важливо і я вам буду сильно вдячна. Ви ось такі круті в мене таланти. Мені подобаються ваші малюнки, які ви мені надсилаєте. Також в нас з'явилася, відкрилась функція спонсорства каналу, де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте безлімітний доступ до всіх е, ексклюзивних відео плейлістів, там і е, тварини підводного світу, і будуть списки цілі принцес, і диснеївських, і різний транспорт. Е, дивіться, якщо це цікаво та хочете поглиблено більш малювати, тоді оформлюйте спонсорство. А ми поїхали малювати калину. Працюємо ручкою, не олівцем, щоб вам було краще видно. Ви краще працюєте олівцем. Так, у нас буде йти гілка. Ось така гілка, дивіться. І буде тут висіти в нас такі е, дві кубки <laughs> калини і листок. Можемо одразу намалювати листок. Така ще одна гілочка. Давайте більш довша, ось така. І з цього боку малюємо ось так. Оп. І з іншого те саме. Це наш листок. І ось тут у нас буде йти саме ця гілка.
на якій ось так намалюємо. І тут, дивіться, малюємо ось такі кола. Це ягоди, саме наша калина червона. Так. Там може ще ззаду десь бути, де не повністю видно, так? Ось така гілка. І сюди ще один листочок намалюємо. Ось так. Може, ще одну. Тут мають до кожної ягоди йти хвостики. Так, вони ж не можуть бути у повітрі. Вони мають бути причеплені до цих гілочок. Ось така у нас вийшла гілка. Дуже простенька. І можемо ще намалювати у листка, якщо роздивлялись листок, в нього є такі ще, як прожилки йдуть у два боки. Це будова листка. Коли ви будете ходити у школу, вам там будуть розповідати, з чого складається листок, про всі його прожилки та інше. Ми поки малюємо. Так, як чи калина в нас червона, а листок в нас зелений. Ми будемо використовувати декілька відтінків. І білий нам потрібен, і темний потрібен, коричневий для гілочки. Десь так. А тепер поїхали. Дивіться, спочатку ми з вами беремо і зафарбовуємо усі червоні кола. Просто поки що зафарбовуємо. Не думайте про об'єм, про тінь, поки зафарбовуємо все-все червоним, всі кола.
Це якщо ви працюєте крейдою або фарбами, гуаш'ю. Якщо працюєте фломастерами чи олівцями, залишайте такі е, білі частинки, ось такі бліки. У вас має бути з одного боку ось такі бліки. Ми його, хто працює крейдою чи гуаш'ю, ми його зможемо поверху зробити. А хто працює, наприклад, фломастерами, то вам буде білий складніше поверх червоного зробити. Ось так з кожного боку на кожній ягоді додаємо білого. Тепер хочеться взяти ось так зелений і зробити ці гілки. Тут перейде в нас в темну. Можемо змішувати різні відтінки. Ось тут можемо взяти ще один відтінок і додати на гілках, зробити як світло. Ось цю частину листка зробимо більш світлішою, нібито на неї падає світло. А ось ці частини залишимо темними, потім візьмемо такий ще коричневий, пройдемо, зробимо ті прожилки.
Так. І продовжимо роботу з нашими ягодами. Вони ще ми зробили, бачите, основний колір червоний, біленьким ми зробили це світ, світло, яке падає, і з іншого боку, значить, має бути тінь. То нам треба взяти більш темний, бордовий, наприклад. У мене нема бордового, але я можу використовувати ось такий коричневий. З цього протилежного боку робити ось такі, якби півкола, такі криві по формі нашої ягоди, які будуть нагадувати нам а, формувати тінь самої, щоб ми побачили об'єм. Я покажу, як я цим працюю, дивіться. Можу ось так от змішувати колір, додавати ще, наприклад, мало мені червоного, додаю червоного і ось так от. Це така розтушовка по формі. Але це зовсім не обов'язково, якщо є ось такі звичайні палички, ними можна робити те саме. Якщо недостатньо кольору, додаємо колір. І ось так проходимо по формі, формуємо об'єм. Ще трошечки біленького хочеться додати на кожну ягідку. Коли будете десь на ринку, чи на базарі, чи в магазині, зараз вже сезон калини, ви можете на неї подивитися більш уважно, роздивитися, як вона саме виглядає, які ті ягодки, щоб вам було легше потім і працювати. Ще трохи жовтенького додам ось тут до нашого листка. Так само ви можете обирати а, кольори, не такі, як я обираю, а якщо вам здається, що підійде якийсь інший колір, ви ж вмикнули свою фантазію, ви можете і інші брати кольори і ними працювати, буде прикольно.
Ви ж у мене такі талановиті, ви такі круті робите композиції, мені надсилаєте. Так вмикаєте фантазію, просто супер, просто супер. Мені дуже приємно. Ось десь так в нас вийшла з вами калина. Сподіваюся, що вам вона сподобалась, така простенька, об'ємна, наш символ нашої країни. Дякую вам за перегляд усім. Па-па!